Всім привіт! Сьогодні у нас така гарна погода травнева, сьогодні перше травня. От, тепло, так гарно. Все навкруги квітне. Ляля лежить, відпочиває, на сонечку гріється. Птахи співають, квіти квітнуть. Краса неймовірна. Хочу вам показати. Гляньте на цей бузок. Гляньте на цю красу. Це неймовірна краса. Просто. А ще у нас, ще я вам хочу показати і розказати, ще у нас якимось дивом і якимось чудом е, о, ну, розквітнула піона, але вона у нас рожевого кольору. А ми з вами весь час думали, що вона буде отака от у нас червона, як наша. Да, мам? Ну, я завжди, от вона у нас вже, вона у нас вже шостий рік ось піона. Оце вона на шостий рік, да, оце вона на шостий рік, вона вже заквітла.
Хіба шесть?
От. І я завжди думала, вона там росла під бузком, ну, під сиренью, так скажемо, простими словами, суржиком. От. І вона росла, я думала, та це видно, засіялося ж ось, тільки-тільки починає ця піоновидне, це піоновидне дерево квітнути, воно тільки-тільки починає. Верхівки ще не розкрились.
А з цієї сторони воно, бач, як воно.
Угу. Гляньте. Жміль, жміль літає. Яка краса. А з цієї сторони відкрилось, тому що з цієї сторони сонечко, і воно відкрилося. От. Так що я хочу сказати, що я весь час думала, що під бузком у нас, да, під бузком у нас буде також червона.
Ну, вообще вона шикарна яка, да?
Коли вона в цьому році розквітла, ну, як сказати, ми дуже здивувалися, що вона у нас рожева. Може, якась пташка занесла, може, не знаю, звідкіля вона у нас взагалі взялася. Я не розумію, так я зараз на травичку зайду. Гляньте, яка вона гарна. Просто неймовірна, гарна деревовидна піона. А, їх п'ять розквітло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я... А мені оце не було видно. Я думала, що їх чотири квіточки.
У соседки вообще бледная, бледная.
Ну, це не Алина, ма. Я вже е, ну, порівнювала Алину деревовидну піону.
Ні, не вона.
Зараз вам також покажу, сусідка розквітла також, але у них така блідно-блідно рожева. А у нас така вона насичено рожева. Я навіть ближче підійду.
Ой, пахне як это.
Ой, пахне, а бузок як пахне. Гляньте.
Дуже гарно, все так квітне, все так. Ой, я не можу. Я, я обожнюю весну, я обожнюю квітень, травень місяць.
Роза ззаді.
Угу. Я бачу, да. А бузок, який у нас гарний бузок.
Ти казала, убери її. Ти казала, убери її.
Кого?
Піону ту.
Отут дерево видно?
Ти казала, убери її, зачем вона там росте?
Ну да, її треба пересадити.
Так. Хай росте вона так під потетім. Їй там удобно, значить хай вона там і росте.
От. А мені неудобно ж косить буде траву потім там. Вона ж розростеться, і я кажу мамі, її треба.
Ну, так її підрізать.
Я кажу мамі, її, ну, потрібно, щоб вона розросталася, її потрібно кудись пересадити в інше місце. От. А бачите, що мама каже, хай росте. Ну просто мені, тут же ж газонна трава, і мені буде незручно її, ну, косити. Бузок взагалі шикарнючий. Да, він не такий, знаєте, е,
Тому що його треба омолажувати.
не такий насичений, ні, колір не такий, знаєш, є такий прям фіолетовий-фіолетовий е, колір. А це такий не такий насичений, він такий якийсь ніжний.
Треба омолажувати, вона взагалі крупніша. Це ж я у баби брала, вона крупніша. А в нас вона не омолажується. Кажу, Іра, давай я той старий ствол викинемо, а ті молоденькі хай.
Не надо. Гля, яка вона гарна.
Чу, гарно.
Не надо нічого викидати. Я про этот, про колір, що є такий прям насичений, во, підібрала це слово. Є насичений колір бузка такий, знаєте, прям такий фіолетовий-фіолетовий. Що? Ну, їй подобається лежати, хай лежить.
Так на сонці вона поспечеться, отуда їй лучше.
На качелю положи.
Пошли на качелю. Пошли.
Ушко, ушко это, заверни, в неї ушко завернулось.
Пошли на Ну що, господи, може вона гріє його. Іди сюди, іди. Тут так жарко, там жарко. Лягай, лежи.
Щось вушко зачухалось. Щось зачухалося вушко.
Вон, дивися, вона нічого хорошого зробила.
Ой, я не можу <clears throat> намилуватися.
Ляля, що там чешеш?
Просто це вийшла. Сьогодні хоч тепло, ті дні було у нас прохолодно. Ну так. Вчора, правда, тепло було, да?
Ляля.
Мама питає, да, вона промовчала і пішла. Вчора було тепло, позавчора якось так не дуже. А, а ті дні взагалі так холодно було. Вітер такий. Ні, на вулиці так, якби вітру не було, було б тепло, а так вітер дуже холодний. Ой. Коротше кажучи, оце вийшла зранку і милуюся цією красою. Ось як воно все розквітне, буде зовсім по-інакшому виглядати.
Так, зараз покажу у сусідки, яка деревовидна піона. У них і бузок білий, у них маленький кущик, правда. Ось у сусідів який бузок, ну, у них маленький. От. У нас у місті одна гілочка бузка стоїть сто тридцять гривень білого. Так, і ось їхня деревовидна піона. Ну, тут не такий насичений рожевий. Тут такий ніжно-рожевий. Бачите, яка вона гарна. Ой, пташки літають. Тут не такий, у нас прям насичений-насичений. Краса, одним словом, пахне, я вам просто не можу передати, як пахне. Ну що ж, тюльпани вже відквітли, он один залишився. От, і все, починається сезон піон, чи, як кажуть, півонія. От. Ну, а далі вже троянди і все таке інше. Це теж гарні квіти. Ляля у нас релаксує, дихає таким квітковим повітрям, я б навіть би сказала. От, і слухає спів птахів. Ну, іноді ще звук машин. <laughs> Ось так. Така краса. Ви подивіться на цього красунчика. Метелик. І не один, а ось ще один ось. Ой, краса.
Літають метелики. У людей є ще краще подвір'я, є де розгулятись, більше газонної трави, більше квітів. Але в мене також нічого. Я рада тому, що маю, і тому, що в мене є. Тут також вкладено дуже багато мого труда, моєї праці, так скажемо. Ох, метелик як літає. Та і коштів також вкладено немало, так скажемо. Так, ну що ж. А, моя газонна травичка тут, де я сіяла, бачите, проросла. Отут. Але щось так рідко-рідко посходила, буду досівати, а що робити. Петуню, квіти, петуні, ці, що в горщиках, обриваю. Ну, ви зрозуміли, так? Для чого? Щоб вона розросталася ще більше. От. Так що такий сьогодні гарний, сонячний та квітучий день. Все. До зустрічі на моєму каналі. Просто хотілося вам показати цієї краси. Цієї дивовижної краси. А ось вона як повністю розквітне. Буде ще одне <laughs> відео. Дуже гарно. Все, всім пока-пока, всім бажаю гарного дня. А, куди ж пока-пока ці квіти показати? Також гарні в горщику ростуть. Гляньте, яка краса. Зоряне небо. Петуню також обриваємо, обриваємо, щоб вона більше бралася великим кущом і розросталася. Поки що обриваємо, поки що вона у нас не квітне. Бачите, як вона вже порозросталася у цих горщиках. Ця також красота росте, бачите? Ну і це мама якусь зелень купила, посадила в підвісне кашпо, і вона, бачите, таким білим, білими квітами квітне. Як вона називається, я вам не скажу, бо я не знаю. Все, тепер вже точно. Пока-пока. Ляля спить.